Доброго ранку вдома всім, хто зараз з нами. Збирайтеся на роботу чи навчання.
Та.
Чудово! А от для школярів на деокупованих територіях це стає можливим завдяки благодійному фонду Saved.
Їхній проєкт SavedSchools – це безбар'єрний простір із сучасною технікою, зручними меблями та всім необхідним для навчання.
Більше деталей про так звані топчики знають наші журналісти.
М.
А зараз дізнаємося і ми з вами.
Село Богданівка Київської області. Сюди російські танки зайшли на початку березня дві тисячі двадцять другого. Свій штаб розташували просто у школі, а коли відступали, підпалили навчальний заклад.
Згоріло все, залишились тільки стіни, і будівля непридатна для того, щоб діти там навчалися. Вже після того, коли це відбулось, коли вже повернулися ми в населений пункт, постало серйозне питання, як забезпечити навчання наших учнів всієї гімназії.
Спочатку учнів на шкільному автобусі возили у сусідній населений пункт.
Це була Велика Димерка, були для нас створені класи, і учні початкової ланки навчалися очно, а учні п'ятих-дев'ятих навчалися поки дистанційно.
На допомогу школі прийшли благодійники і запустили у місцевому будинку культури так званий вулик.
Це таке організоване позашкілля. Ми, як фонд, шукаємо комунальне приміщення, яке нам дає громада, аби його облаштовувати. Облаштовуємо його з, фактично з нуля, від ремонту до облаштування, закупівлі меблів, техніки, комп'ютери, ноутбуки, все інше необхідне обладнання для навчання, книги, дидактика.
Анна Новосад, співзасновниця благодійного фонду «Saved», після початку Великої війни вона, як колишня міністерка освіти, почала опікуватися питанням відновлення доступу до навчання у постраждалих від війни регіонах.
А зараз у нас в мережі майже дев'яносто вуликів в п'яти регіонах. Звісно, найбільша зараз їхня цінність – це в таких регіонах, як Харківщина. Ми працюємо в усіх звільнених громадах, які були звільнені в вересні двадцять другого. Ізюм, Балаклія, наприклад. В Ізюмі, до слова, зараз три тисячі дітей. Вулик там, який працює от уже другий рік. Фактично це, ну, трішки менш, ніж другий, це фактично єдине місце, де вони можуть збиратися офлайн. І в двадцять п'ятому році плануємо облаштувати ще п'ятдесят.
У Богданівці завдяки вулику вдалося забезпечити офлайн навчання початковим класам, а для учнів з п'ятого по дев'ятий класи вирішили побудувати тимчасовий освітній простір. Його реалізували в межах програми «ЮСЕЙД. Мріємо та діємо».
Це є модульний простір, модульна конструкція, яка завдяки своїй модульності швидка у встановленні. Зокрема, якщо говоримо про Богданівку, то від моменту, коли ми розробили схему розташування тимчасового освітнього простору, до моменту, коли ми повністю ввели його в експлуатацію, відкрили двері для дітей, пройшло два місяці.
А, і в цьому його сильна сторона.
Як усе облаштовано, нам показує Марія, учениця сьомого класу.
Тут у нас п'ятий клас, у них зараз інформатика. Тут у нас знаходяться технічні працівники. Тут у нас ялинка, всі дуже часто фоткаються біля неї. Тут у нас шостий клас, у них музика зараз.
Так званий топчик – це повністю інклюзивний простір, забезпечений всією необхідною для навчання технікою, а також генераторами, які допомагають не зривати навчальний процес під час відключення світла.
У нас тут можуть, наприклад, проводити фільм. Там, наприклад, дві години йде якийсь фільм, вони вибирають його і дивляться фільм. Є ще комп'ютерні ігри і гурток інформатики.
Оскільки будівля модульна, після відбудови повноцінної школи топчик можна легко перевести в іншу громаду або перетворити на культурний центр.
Наша громада схиляється до тієї думки, що це приміщення має належати молоді, не тільки школярам, а взагалі молоді. Тут можна створювати різні гуртки, проводити для того, щоб діти могли користатися інтернетом, планшетами, ноутбуками.
В Україні вже встановили три таких топчики і надалі розвиватимуть проєкт. Зараз благодійники приймають заявки від громад, постраждалих від війни. Детальну інформацію можна знайти на сайті програми «Мріємо та діємо».